Дітям війни довелося швидше подорослішати, потерпаючи від післявоєнних злиднів та відновлюючи господарство країни. Костянтин Браткевич вже у 17 взяв участь у японській війні, а пізніше у війні з наслідками Чорнобильської катастрофи. Свою пенсію тепер витрачає, лікуючи наслідки свого неспокійного життя.
Вот я часто, вот у меня астматический бронхит, я через каждых 2 месяца ложусь в больницу.
День людей похилого віку став приводом для зустрічі активістів громадської організації «Захист дітей війни».
На жаль, зараз більшість цих громадян, вже будучи у такому, так як зараз називають похилому, я називаю почесному віці, більшість з них отримують незначну пенсію, тому що не мали можливості навчатись після війни, під час війни. Багато з них не стали директорами, ученими.
Попри складну юність, діти війни і сьогодні сумлінні та небайдужі до сьогодення члени громади, зазначає голова їх громадського об'єднання Володимир Цирюк. До спілкування із представниками цього покоління житомирян долучилися місцеві посадовці.
Це люди, яких для мене викликають не сьогодні, в день свята, а взагалі і глибоку повагу, і шану. Тому що все, що ми сьогодні маємо, це реально їх досягнення.
На жаль, сьогодні деякі положення законодавства про дітей війни, а ми знаємо, що цей закон був прийнятий в дуже непростий такий політичний час перед виборами, і певні зобов'язання, обіцянки, які були закладені в цей закон, на жаль, їх просто виконати іноді важко, тому що для цього потрібні кошти, які мають бути закладені в державний бюджет. Тому сьогодні ми говоримо, перше, потрібно переглянути дію цього законодавства, чітко визначити, які пільги, яку підтримку ми повинні надавати такій категорії, як діти війни. Якщо ми підтверджуємо, як держава, як державні люди свої зобов'язання, тоді ми повинні передбачити в бюджеті на 2013 рік 100% виконання всіх цих зобов'язань.
Поговорити про можливості вирішення нагальних проблем, а також поділитися спогадами про своє доросле дитинство учасники зібрання могли під час обіду. Таку зустріч з нагоди Дня людей похилого віку для активістів громадської організації «Захист дітей війни» допомогли організувати підприємці Житомира.